Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні огляну новинки та цікаві товари на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Чашка порцелянова Сафарі шістдесят чотири. Чашка золота Візорі шістдесят чотири. Чашка керамічна мавка біло-бірюзова шістдесят чотири. Підставка пластикова для зберігання яєць сто сорок дев'ять. Пластиковий лоток для зберігання яєць шістдесят чотири на десять штук. Менажниця пластикова у формі квітки сорок чотири. Кольори є в асортименті. Набір столових предметів ложка та виделка тридцять дев'ять, блакитна та рожева. Пустушка дитяча силіконова скошена п'ятдесят п'ять. Для дівчаток соковиті губки п'ятдесят п'ять. Окуляри сонцезахисні для дівчаток шістдесят дев'ять у формі сердечка. Колір скла є на вибір. І такий варіант в оправі. Жіночі сорок дев'ять, сто сорок дев'ять в пластиковій оправі. Жіночий гаманець сто дев'ятнадцять, кольорів є декілька на вибір. Багато відділень для карточок, для копійок. Гаманець жіночий чорний на кнопці сто сорок дев'ять. Чоловічий гаманець для документів п'ятдесят п'ять. Рюкзак тактичний текстильний сто двадцять дев'ять. Великий, зручний, багато відділень. Сумка-рюкзак текстильна спортивна двісті дев'ятнадцять. Одне велике відділення і два менші на замочок.
Рожева та червона. Сумка дорожня двісті сорок дев'ять. Матеріал балон не промокає, одне велике відділення. Футляр для окулярів шкірзамінник сорок чотири. Кольори на вибір. Футляр для сонцезахисних окулярів чорний двадцять дев'ять. Ключниця екошкіра сто тридцять дев'ять. Маленький гаманець шкірзамінник дев'яносто дев'ять в ніжно-рожевому кольорі, багато відділень для карточок, окреме відділення для копійок. Жіночий гаманець на змійці сто двадцять дев'ять, два відділення на замочок. Обкладинка для паспорта тридцять дев'ять. Обкладинка м'яка, є багато кольорів. Тремпелі м'які тканинні п'ять штук п'ятдесят п'ять гривень. Тремпель для одягу двадцять чотири. Пластиковий дев'ятнадцять. Тремпель-затискач для брюк дерев'яний двадцять дві гривні. Наклейки для нігтів в асортименті двадцять чотири. Золотисті візерунки також двадцять чотири. Олія для кутикули в олівці двадцять дев'ять. Вишня та алоє вера. п'ятдесят дев'ять гель для нарощування нігтів. Зразки нігті п'ять гривень. Верхні форми для нарощування нігтів вісімдесят вісім. Наклейки яскраві дев'ять. Апельсинові палички для манікюру дванадцять. дванадцять штук двадцять чотири гривні. Наклейки слайдери дев'ятнадцять. Серветки безворсові п'ятдесят дев'ять. Пилочка Баф дев'ятнадцять. Салатова також дев'ятнадцять.
Лак для нігтів яскраві кольори тридцять дев'ять. Така баночка з бантиком також тридцять дев'ять від Ловіт. Олія для кутикули тридцять дев'ять. шістдесят дев'ять гель-лак з глітером. Блиск для губ в асортименті п'ятдесят дев'ять. Блиск для губ двадцять дев'ять. Глітер для обличчя сорок дев'ять. двадцять дев'ять блиск для губ. Ціна акційна сорок дев'ять. Палітра тіней для повік дев'яносто дев'ять, шістнадцять кольорів, яскраві та більш пастельні. сто шістдесят дев'ять. чотири кольори тридцять дев'ять. Помада матова п'ятдесят п'ять. Туш для вій об'ємна сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять. Блиск для губ з глітером тридцять чотири. Консилер для обличчя рідкий п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять. Щітка для волосся з перфорацією тридцять дев'ять, блакитна та жовта. Дитяча щітка овальна масажна п'ятдесят п'ять, сорок чотири, масажна з перфорацією. Дзеркало кишенькове двостороннє сорок дев'ять. Резинки для волосся сорок чотири. Шпильки дванадцять. сорок дев'ять чокер на шию з бісера кольоровий. Намисто з перлин сорок дев'ять. Ланцюжок з підвіскою серце двадцять чотири.
Браслет на руку текстильний Україна, синьо-жовтий двадцять чотири. Бігуді для завивки п'ятдесят дев'ять, шість штук. Гребінець для волосся двадцять дев'ять. Набір щіточка та вінчик тридцять дев'ять. Дякую вам за перегляд. Сподобалось відео, став вподобайку.